Всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Ми продовжуємо грати в Хойку з модом Millennium Dawn. Е, з метою почекати, поки в нас збільшиться світова напруга. Так, ти не інвестуєшся, інвестувати вперед. Румунія вся має бути в інвестиціях і Угорщина. Ми чекаємо світову напругу, щоб на русню повернути свої регіони. Чекаю, поки мене запросять в Європейський Союз, і паралельно намагаюсь замаріонетити Румунію з Угорщиною. Ну і забудовую, потрохи забудовую Молдову. Як би це дивно не було, але забудовуємо Молдову. Ну зараз собі тут військовий завод побудую, один і буду забудовувати Молдову, щоб потім привласнити собі її. Знову ж ми їм побудували фабрики, електрику. Ну, ми дуже багато їм проінвестували в них. Тому я заслуговую на те, щоб забрати їх повністю. Ладно, скільки тут фабрик. Більшість з них я побудував. Це буде просто плюс, плюс величезний буст до моєї економіки і будівництва. Так, є. Ще більш крутий ядерний реактор. Давай ядерний реактор на дві тисячі п'ятнадцятий рік. І тепер наші ядерні реактори ще менше будуть споживати. І це прекрасно. Нам ще надовше. Вони менше споживати будуть і більше виробляти. Так, фокус. Давайте далі по реформам. ГУР. Генеральне управління розвідки. Є. Трохи закінчились інвестиції, кидаю ще раз. Так, відчепіться від мене. Все. Вся, Рум-, вся Румунія в інвестиціях. сорок один відсоток впливу. Так, що я тут вивчив? У нас зараз дві тисячі двадцятий рік буде. Чим я зайнятий? Зачекайте, тут а, тільки на дві тисячі двадцять п'ятий. Тут також дві тисячі двадцять п'ятий. дві тисячі двадцятий тут також нічого нема. Тут також тільки двадцять п'ятий. Окей. двадцятий в електроніці і промисловості тільки є. На. У, я можу. У мене шістдесят тисяч В В П на душу населення, серйозно. сімдесят чотири тисячі. І скоро чотири трильйони В В П буде, завдяки яким я зможу покач-, прокачатись. У нас тисяча кілограм ядерного пального лишилось тільки. Я куплю ще. Є. Дякую, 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 дякую. Дебати, та ну, з ким, з ким дебатувати? У нас повна перевага. Але мені потрібно... Щось мені підказує, що я вже не зможу русню захопити. Та ні, нічого не робимо. Так. У нас тут з'явилось головне управління розвідки. Тут можна понаймати різних людей. Вау! Як я міг це пропустити? Прибрати автономію Молдови. Як я міг пропустити? Я міг ось тут зменшувати автономію молдовську. Так, ГУР. Дякую, дякую. Тепер С Б У реформа. Це в нас ГУР. Ну, формувати нове правління. Після нас йде свобода. Це звідки? Націоналісти. Або можемо... Давайте просто залишимо так, як є. Просто це західний... О, Геращенко? Ірина Геращенко. Не, непогано. Так, у нас тут нові війська. Круті. Ви будете в нас в Крим йти. О, Легкий танк вивчив. Поїхали сюди на дві тисячі двадцятий вивчати. Так, ще технологія також. Іди вивчай. Сюди. Ну, а сюди нема що інвестувати на відновлювану електроенергію. Все, зараз, зараз заінвестуємо Угорщину. Ще щось вивчив. На дві тисячі двадцятий рік технології вже повністю пройшовся. Да, дякую. сорок чотири відсотки. Мені треба більше вплив на Румунію. На Молдову вже байдуже. Ми їх зараз захопимо. Ну, не прям, це ще довго, дуже довго. Але ми поступово це робимо. Так, чекаю, коли тут знову з'явилися, тут ми закінчили з рішенням на зменшення автономії Молдови, і тепер чекаю, поки воно ще раз з'явиться, щоб ще раз взяти його. Так. Ще одна чека для технологій, тепер промисловість. Зменшення споживання пального, виробництво пального, тому що я зараз пальне закуповую, це мене дратує. Тобто, що-що, а нафту я не хочу купувати. Ось. Я скасовую купівлю, купівлю нафти, і у нас сто двадцять днів нафта лишається. Через скільки ми тут зменшення споживання? Через двісті. Тому нафту все ще треба купувати у, сау-, у саудитів. Ну не так. Просто одну. Поїхали. Сам тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року? Ну окей, сам. Сам так сам. Да, більше виробництво пального. О, ще одна ячейка для технологій. Нащо мені так багато? Ні, я просто, в мене ж позавчора вийшла гра, посилання на яку в описі. І я впевнений, що там будуть казати люди, що типу, ой, там нереалістично зростає В В П і так далі, але зараз тут чотири трильйони В В П на дві тисячі дев'ятнадцятий рік в Україні. Але при цьому модерн, ось цей мод всі обожнюють. Мене це дуже дратує, коли, типу, ось це ліцемірство, де одним дозволяється нереалістичне зростання В В П, а там, де в мене більш реалістичне зростання В В П, тому що там в відсотках, так, коротше, це тупо. І гра, про яку казав, це симулятор країн. Посилання на яку ви зможете знайти в описі, вона тільки позавчора вийшла. Так, в мене тут написано, що вийде до випуску лишилось дев'ять днів, але це на ваші питання, чому я не реагую на коментарі. Тому що я записую відео наперед. Тобто в мене зараз двадцяте число. Я записую це відео двадцятого числа, тому так, посилання в описі. На цю гру купуйте, грайте, будь ласка. Ще раз можу атакувати їх незалежність, їх автономію. Враховуючи те, що в них зараз шістсот шістдесят один і воно активно падає. Окей, дякую. А забудовувати їх я тільки нещодавно почав. Коротше, це прекрасно. Так, вибори в парламент, буває. У С Ш А в нас інвестують в офісний сектор. Пф, а вже ж. А вже ж. Бажання, чесно кажучи, повертати борг, щоб я платив, типу нуль цілих вісім десятих відсотка. Коротше, щоб я по мінімуму платив. Цьому не те, щоб є сенс, чесно кажучи. І взагалом з інвестицій всього один і вісім мільярда отримую. Зачекайте, ви збільшуєте. Чому ви мені збільшили витрати? А, вони навпаки зменшили витрати. Ні, зачекайте. Стоп. А, ну почекай, поки вони самі запропонують збільшити адміністративні витрати. Так, є ще ячейки для будівництва, а...
На, тримай сонячні електростанції, нехай більш ефективно буде. Тому що я з Молдови їх багато отримую. Коли заберу їх, на, тримай. Не знаю, на, тримай тебе. Місячне зростання населення. У нас п'ятдесят три мільйони населення. Прекрасно. О, Корея на Корею пішла. А, там громадянська війна в Кореї. Прикольно. У, реактор вивчив. Це важливо. А, на дві тисячі двадцять п'ятий тільки. Ну, йди тоді в промисловість, на. У них зараз електростанції буде величезна кількість просто. У них триста п'ятдесят сім автономій лишилось. Я асимілюю, я анексую Молдову. Я анексую Молдову. Ха. А потім Румунію колись. Наша адміністрація. Окей. Збільшимо свою підтримку. Чому б ні? Я раз атакую на автономію Молдову, в них вже дуже мало автономії лишилось. І це буде прекрасно, якщо я їх візьму, тому що я стільки фабрик отримую. Типу, я в них дуже багато інвестував, і знову фабрики, це мої фабрики. Так. Головний напрямок К вперед. А я не анексую Молдову, я зараз їх просто тільки зменшую автономію. Мій вплив на Румунію вже п'ятдесят відсотків, це прекрасно. п'ятдесят один. Продовжу їх заінвестовувати. Шкода, що тут не підписано, скільки, не підписано, скільки впливу дає. Ну, ще гроші беру. Ще офіс від США. Інвестуйте в мене, інвестуйте. Є. І зменшимо автономію. Дивіться, в мене зараз було двадцять фабрик на будівництво. Тепер я залажу і зменшую автономію Молдові. І в мене, ну, оновись. В мене має стати більше фабрик, тому що я більший відсоток фабрик у Молдову заберу. А в них дуже багато фабрик. Я їм справді дуже багато фабрик відбудував. Щоб ви розуміли, в них фабрик двадцять п'ять. В мене п'ятдесят шість. п'ятдесят шість і то з торгов-, з торгівлею, а в них двадцять п'ять. Типу, настільки я їм допоміг. М. Я їм зменшив автономію. Чому кількість фабрик в мене не збільшилася? Я навіть перевірив. Якого біса? Технологія. А, це нова ячейка. На, потяг. Ні, серйозно, в мене мала збільшитись кількість фабрик. Чи це ось це плюс три? Нема. Е, е. Це не смішно. Тільки потім папет. п'ятдесят фабрик відсотків я маю забирати потім з них. На, зменшу автономію. Що, поїхали далі. До речі, у нас же були рішення ГУР. Вони все ще є? Я їх не бачу. Нема. двадцять вісім відсотків всього світової напруги. Мені треба сімдесят п'ять. Мені треба сімдесят п'ять відсотків світової напруги. І, чесно кажучи, мене насправді хвилює те, що я не отримав з Молдови нічого. Типу, де мої фабрики? Це дратує. Ні, білоруси, відчепіться від мене. Я тут вирішив декілька сот мільйонів повернути. Дякую. Все. нуль вісім відсотків. Я менше не зменшу відсоток. Тобто менше нуль вісім відсотків ми не будемо платити. Мене дратує русня, неймовірно дратує. Може, мені треба розвідагентство започаткувати? Але ні, я зайнятий впливом на Молдову. Якого біса я, я знову ж, я не розумію, в мене як було двадцять фабрик, так і лишилось. Якого біса я не отримав? п'ять джі, дякую. По ідеї, тебе можна так. Зараз атака впливу на Молдову. Що в нас по впливу на Молдову? І шістсот сорок два. Автономії молдовської.
Після Puppet буде маріонетка. Або інтегрована маріонетка. Загалом те, що ми актив ми дуже швидко зменшимо. Було б в мене ще більше фабрик, я б ще б швидше зменшив їх автономію. Саме тому я роблю дуже великий акцент, щоб швидше, щоб я міг швидко забудовувати маріонеток і, і анексовувати їх. Дивіться, у нас вплив на Румунію п'ятдесят п'ять відсотків, на Угорщину сорок один відсотків. І це взагалом дуже непогано. Але, на жаль, вже час на цьому закінчувати це відео. Дякую всім, хто його подивився. Особливо дякую, по-перше, новому спонсору своєму, Олегу Мішка. Міска, Мішка. Величезна подяка, а також дякую всім своїм спонсорам, ось ніки, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, донати по посиланню в описі або ставайте спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!